Марк Цукерберг створить метасвесвіт для того, щоб можна було потрапити в потойбіччя і спілкуватись з померлими. Але про це ви дізнаєтесь трошки пізніше. Краще скажіть мені, ось ви вирішили нарешті відпочити та поїхати на Західну Україну в Карпати. Десь зекономили грошей, зібрали речі, виділили собі час на туризм. Далі гадаєте, що вас чекає незабутня подорож, неймовірні фотографії посеред тисячолітнього пейзажу. Так, стоп! А ви впевнені, що ваша подорож буде безпечною? А під кінець ви не втратите здоровий глузд і навіть життя. Ви хоч щось знаєте про те місце, окрім тих фактів, що я перерахував? Гадаю, що ні. Щоб впевнено і надійно почуватись в безпеці в подорожах, потрібно хоч трохи розуміти сферу сакрального, магічного і потойбічного світу. Тому в демонології карпатських земель і гір можна виявити досить чіткий поділ на чоловічих та жіночих демонологічних персонажів. Наприклад, вовкуни. Ними могли ставати тільки хлопці. І це пояснюється тим, що людина, яка могла обертатись на вовка, це член парубоцької громади, який проходить ініціацію. В деяких місцевостях України вовком називали хлопця, котрого приймали до парубочої громади. Типу «Welcome to the Men's Club». Таке перетворення символізувало перехід від життя до смерті, а потім знову до життя. Дуже часто магічними засобами, які допомагають вовкуну знову стати людиною, є діжа або хомут. А ця річ в народній уяві схожа на жіночий дітородний орган. І таке перетворення можна вважати символом другого народження. А ось ходячого покійника, який після смерті приходить і висмоктує кров у живих людей, українці Карпат називають упирем. Є ще упириця або відьма босуркання, але вона відноситься до зовсім іншого типу персонажу паранормального світу. Такий яскравий приклад протиставлення світу на чоловіче та жіноче було нормальним і означало те, що жіноче начало є чужим, злим, тотожним смерті, а чоловіче – своїм, добрим та пов'язаним з життям. Ось ці різноманітні уявлення про таких цікавих істот, їх походження, вигляд, функції, взаємодію з людьми охоплює збірне поняття «нижча міфологія». Воно було введено в обіг німецьким етнографом у 19 столітті Вільгельмом Мангартом. Термін «нижча міфологія» не є однозначним, воно умовне. Для позначення вірувань у надприродні використовують різні назви, наприклад, демонологія, але в цьому також є деякі нюанси. І звісно, що конкретні легенди та історії про зло в українській демонології можуть різнитися залежно від регіону та культурних впливів, а їхнє походження може відслідковуватись у стародавніх віруваннях та міфах. Тож, карпатські традиційні вірування про жіночих демонічних істот. Їхні функції – це зваблення чоловіків та підміна дітей грудного віку. Подібні мотиви характерні для болгарської наві, сербської віли і самодіви, польської богинки чи мамуни. А в українців Карпат жіночі демонічні істоти – це майки, Дикі баби, літавиці, вітерниці, перелесниці, бісиці та повітрулі. Походження цих містичних істот різне. Жінки, які пішли в інший світ під час пологів, дівчата, які не дожили до весілля, старі діви та нехрещені діти. На сучасному етапі сфери народної демонології важко визначити, хто є хто, але в цих злодійок є об'єднавчий фактор, тобто однакові функції. Все те ж переслідування вагітних, крадіжка та підміна дітей, зваблення чоловіків, а деякі образи цих персонажів можуть переплітатись з русалками. Дослідники-етнологи вважають, що на західноукраїнських землях аналогом русалки є мавка або майка. Проте це все-таки два зовсім різних персонажі. Перші відносяться до тих дівчат, які передчасно покинули світ, а другі, тобто мавки, до образу нехрещених дітей. А міфологія наділяла їх гіпертрофованими грудьми. Це, власне, і проявляється в функціях зазначених істот. Вони могли годувати покинутих дітей, але тих, кому до одного року, тому що переважно саме рік прийнято годувати дитину грудьми. Інколи можна розпізнати в цих покійницях дівчат, які потрапили у загробне життя перед шлюбом. Навіть казали, що перелесниця, тобто зле стерво, щоночі ходить до чоловіка і не дозволяє йому вінчатися, і може навіть задушити.
Підставляй свою дупу і чекай на гостей.
А є ще літавиця. Це нечистий покійник, який приходить у вісні і внаслідок чого людина отримує чорну хворобу. Частково в основі її образу можна побачити душу померлої старої діви. На Бойківщині, тобто між Івано-Франківськом та Ужгородом, коли дитину хотіли відлучити від грудного молока, лякали дикою бабою, яка може покусати груди. А використання слова «баба» свідчило про те, що за цим образом нечистої сили прихована душа померлої людини. Досить часто на цих територіях покійників ховали босими, але були винятки. Жінок, які пішли в інший світ під час пологів, ховали у взутті. Тому і походження дикої баби пов'язане з душею жінки, яка пішла у загробне життя під час народження дитини. Також цим і пояснюється вигляд гіпертрофованих грудей. Цьому персонажу приписують різні і часом зовсім протилежні мотиви: крадіжка та підміна новороджених дітей і зваблення нас, чоловіків. Такий собі міфічний квартал червоних ліхтарів. Далі взагалі йде сміхотиння. Цікавим є те, що їй подобається жити у гороховому полі, і там її можна зловити. Її характерна риса – це сезонність перебування на землі, а це вказує на схожість з русалкою. Цю дику бабу можна навіть приручити, але перед великими календарними святами, типу Великдень чи Різдво. Її основним знаряддям для полювання є залізний макогін.
Тільки набери мене, ні, і відвідаєш макогона.
Його якраз використовують саме на святий вечір для тертя маку до куті. Її любов до горохового поля можна пояснити тим, що горох у Карпатах невід'ємна та одна з основних страв на святий вечір. А ось після свят ця відьма покидає земний світ. Дика баба навіть може брати в опіку дітей. Це пов'язано з генетичною спорідненістю цього персонажа з душами звичайних жінок, які не змогли народити.
Бо вони відрізняються від усіх інших безспірних покійників тим, що це вже мотив святої смерті. Жінки, які помирали під час пологів, безшлюбні дівчата, старі діви, нехрещені діти вважалися неповноцінними членами громади, тому що вони помирали, так і не переживши тих переломних моментів та ініціацій, які б дали змогу стати повноправними членами суспільства і до кінця пройти етапи соціалізації. Померла дитина, яка не спробувала материнського молока, ще не вважалась членом сільської громади, тому що ритуал першого годування супроводжувався багатьма обрядово-магічними моментами та ініціацією. Дівчина, яка не встигла вийти заміж, або стара діва, теж вважались неповноцінними, бо вони не пройшли основного обряду – переходу в соціальний стан заміжніх жінок. Подібні стереотипні уявлення були також до покриток. За давніми українськими звичаями їм обрізали коси і покривали голову хусткою, тому і назва покритка. Таким жінкам заборонялось ходити з відкритим волоссям, і вони мали покривати голову хусткою. Це дівчата, які народжували, не перебуваючи у шлюбі, і найчастіше всього намагались якось дихатись своїх дітей, лякаючись сорому та осуду від громади. Становище покриток було реально дійсно складним. Їхніх дітей лякали русавкою, а в Білорусі – залізною бабою. Вважали, що ці міфічні створіння прийдуть за головами та душами малечі. Священики цим жінкам відмовляли у благословенні, і вони, як вважали у народі, до віку залишались нечистими. Знову ж таки, була і певна упередженість до їхніх дітей, яких порівнювали вже з демонічними персонажами. А ще існували причинні люди. Досить часто цим словом, як ви вже встигли здогадатись, іменували прекрасну частину людства. Причина – це та, якій спричинено душевну хворобу, причину. Це відбувалось по-різному. Дівчина або сама могла втратити здоровий глузд, або ж її могла зачарувати ворожка. А та ставала сновидою чи взагалі з часом могла піти в інший світ. А ось південним слов'янам жіночі персонажі допомагають скотарити та оберігати стадо від диких звірей. Проте сербські віли, типу відьми, не терплять перевагу у людей в будь-чому і можуть мстити, якщо в них досконаліша краса, голос чи вміння. Подібні уявлення також побутують в українських Карпатах. Люди могли розуміти, коли перед ними русалка, мавки, повітрулі та інші демонічні і нечисті покійники, коли бачили різні тілесні аномалії. Це могла бути і потворна огидність, так і досконала краса. Але головний прикол в тому, що кожен окремо розуміє, що для нього врода чи огидність. А далі, хто більш переконливі докази наведе, того й слухається маса. У групі демонологічних персонажів, які займають перехідне становище між світом демонів і світом людей, центральна роль все-таки належить відьмі. В різних місцях її називають по-різному. В Сербії – вештиця, в Болгарії – самовіла, у Польщі – відьма, а в Карпатах, власне, босорка. В образі відьми переплелися язичницькі мотиви, так і християнські середньовічні вчення про чаклунство. Гуцулу вважають, що це жінка-відьма, яка краде молоко в корів. Загалом ця босорка прийшла до нас з Угорщини, бо там теж вірять в це створіння. Іноді буває так, що відбирати молоко може ще й упириця. Це вірування пов'язано з тим, що у відьми та упиря однакова міфологічна природа, наявність двох душ. Але досі залишається маловідомим, структурно складним і майже недослідженим обряд передачі старою відьмою своїх знань молодій.
Проте відомо, що перед тим, як розпочати цю науку, стара відьма зобов'язана показати молодій силу і можливості нечистого духа та попередити про майбутню жахливу смерть і посмертні муки. Буває так, що здатність жінки до відьомства спричинена різними аномаліями в поведінці батьків. Наприклад, люди вірили, що коли вагітна жінка варить страву на святий вечір, якщо в горщик впаде кусочок вуглинки, а вона з'їсть його, то обов'язково народить відьму. Знову ж таки, народна уява частково відносить відьму, яка народилась, до тієї ж групи, що й знахарку. Бо така жінка, на відміну від тої, хто просто отримала знання, інколи може допомогти, бо вона володіє більше магічною силою. Але довіра є все-таки більше до сертифікованої знахарки. Вона не літає на лису гору, не має хвоста та не знає, як доїти корів. Українські горяни стверджують, що босурканями могли бути жінки будь-якого віку. Проте у переказах фігурують переважно літні жінки. У Карпатах довголіття вважалось однією з ознак чаклунства. В західноукраїнській демонології зустрічається також босуркач. Це типу відьмак чи відьмар. Стосунки між ним та босурканою були ворожими, антагоністичними, тому що він переважно допомагав людям і всіляко перешкоджав їй у спробах завдати шкоди. Вірили в те, що босоркун володіє більшою магічною силою, ніж босоркання. Якщо її сила після смерті незначна, то в нього, навпаки, вона стає ще більшою. Якщо говорити про так званих непростих людей, тобто знахарів чи ворожок, то серед них також переважають саме особи жіночої статі. Але і тут усе неоднозначно, тому що непростий чоловік протиставляється жінці, знешкоджуючи її негативні зловорожі магічні дії. На території Полісся, а також серед західних слов'ян, широко розповсюдженим було повір'я, згідно з яким такі жінки мали мух у носі або чорта в носі. Але чому виходить ось так дивно і незрозуміло? Чому саме жінки, згідно з вірувань, можуть принести зло, а чоловіки навпаки, воїни світла, воїни добра? Польський дослідник Казимир Мошинський писав, що основним джерелом ворожби і гадання є передчуття. Через те, що саме жінки більш вразливі, ніж чоловіки, то природно, що саме їм властиве це заняття. Це пов'язано з тим, що жінка, як берегиня домашнього вогнища та родини, була більш поєднаною з язичництвом та його культами. Саме вона і могла стати вірною послідовницею та основним носієм таємничих знань, які можна було б передати наступним поколінням. Та взагалі в неї відповідальності у житті більше. А в чоловіка все просто, він займався більш практичними справами, пошуком їжі для отримання сім'ї. І усе. На цьому його усі функції закінчились. Слов'яни-язичники сприймали жінку як містичну істоту, яка володіла талантом ворожіння, гадання, чарування, пророцтва, могла лікувати різні хвороби, бо перебувала в безпосередній близькості до надприродних сил і вміла використовувати їх як для добрих, так і злих справ. До останніх належала здатність нечистої жінки зашкодити своїм поглядом. Це ознака того, що демонічні сили все-таки отримали владу над її тілом. З приводу ворожіння і знахарування є знову ж таки нюанс. Цим хобі не могли займатися молоді жінки, бо за народними уявленнями їхнє заняття не благословенне Богом. Це робили досить часто старші, самотні та переважно вдовиці. Вважалось, якщо жінка втратила чоловіка, то вона втрачала і конструктивне начало. Така жінка має хаотичні функції і вже відчуває інший світ. Тому вона має можливість установити глибший безпосередній контакт з потойбіччям і таким чином успішно регулювати стосунки між живими людьми та померлими.
І знову ж таки, не потрібна незрозуміла консервативність з боку односельців. Наш мозок завжди намагається знайти логіку, пояснити усі дії та уникає алогічності. Тому в мене вже від цієї інформації кипить голова. Зараз поясню. Статус вдови оцінювався суперечливо. З одного боку, як соціально неповноцінний через відсутність пари, а з іншого, як ритуально чистий. Як неповноцінним членам суспільства їм заборонено виконувати чимало ритуальних дій. На Поліссі вдова не могла бути повитухою. А ось як ритуально чисті вдови часто магічним способом та замовляннями допомагали лікувати різноманітні хвороби. Якщо в сім'ї діти постійно йшли в загробний світ, то серби вважали дієвим помічним засобом полотно дев'яти вдовиць, з якого шили дитині сорочку. Поляки стверджували, що вдова, особливо бездітна, частіше за інших займається гаданням та ворожбою. У давні часи здатністю до ворожіння наділялися чисті дівчата та дівчата, які переходили з незаміжності до соціального стану молодих дружин чи невісток. Особливо небезпечними були ті, які після весілля переходили в нову соціальну категорію, а згідно з давніми уявленнями, такий перехід ставав можливим лише через умовну смерть холостячки. А вже заміжній жінці інколи давали нове ім'я та проводили інші обрядові ініціації. Серед дослідників-мовознавців побутує думка, що слово «невеста» наречена буквально означає невидима. Тому звичай покривання обличчя молодої на весіллі, який усім відомий, був спрямований на те, щоб утаїти від злих духів перехід дівчини в іншу сім'ю та соціальну категорію. Жінка, яка знаходиться у перехідному етапі між відносно вільним життям і заміжжям, як вірили, є надто вразливою, тобто найбільш наближеною до області смерті. А тепер слухайте, як усе було. Молоду невістку зазвичай звинувачували в усіх бідах. Вона завжди винна в розпалюванні родинних чвар, та, що було найголовнішим, у розподілі ґрунту, тобто територій, і майна сім'ї, чи усього роду чоловіка. Тому до неї ставились з великим упередженням. Майбутню невістку заводили до хати молодого із закритими очима, або ж біля печі стояли інші жінки, закриваючи собою найголовніше місце у домі, щоб молода не побачила її. А якщо якось, не дай Боже, подивилась в ту сторону, то усі казали, яка в печі яма, до року втиць і мама, щоби повмирали. Хезе, що це означає, але щось обрядове.
Хочеш вербальної колотнечі? Телефонуй за номером цілодобово.
Стосовно ставлення до категорії чистих дівчат, то, наприклад, на Закарпатті вважали, що нитка, випрядена такою дівчиною, яка до того ж вперше сіла за веретено, мала особливо допоміжні та оберегові властивості. На Харківщині такою ниткою обмотували хату, щоб таким способом стати невидимими для мертвої відьми. Загалом в структурі народної і духовної культури українців Карпат демонологія є одним з найважливіших компонентів їх традиційного світогляду. Це характеризується чітким гендерним поділом всієї карпатської демонологічної системи. Це є закономірним виявом архаїчної свідомості, протиставлення світу на добро, зло, верх, низ, світло, темряве, чоловіче і жіноче. Тому, не дивлячись на те, що ми дивимося на цей крінж через призму сучасності, для тогочасних людей таке життя і віра була цілком логічним явищем. Уявлення про жіночих демонічних істот типу перелесниці, дикої баби, майки є унікальними витворами народних вірувань населення українських Карпат.
Водночас образи карпатських демонологічних красунь чітко поєднуються з жіночими персонажами, уявлення про яких поширені серед поляків, сербів, білорусів та болгар. Такі збіжності у сфері народної демонології між українськими горянами та деякими народами південної, східної та західної Слов'янщини зумовлені давньою єдністю етнокультурного розвитку та приблизно однаковими природно-географічними умовами. Це все, якщо подивитись з одного боку. З іншого боку, не дивлячись на такі подібні речі, це було нормальним явищем не тільки у нашому середовищі, а й взагалі усюди. Бо якщо почитати історію людства, то можна знайти дійсно багато крінжових прикладів вірувань та звичаїв різних цивілізацій. Навіть через багато-багато століть, коли люди майбутнього будуть читати та дізнаватись вже про нас, то вони теж будуть дуже здивовані. А питання, невже настільки можна бути нерозумними, як вони взагалі жили та чи знали, у який бік взагалі відкриваються двері, будуть звичним явищем. Так, звичайно, що уся ця психологічно, релігійно, міфологічно, фольклорна спадкоємність збагачує культуру, дає привід для її вивчення та, сподіваюсь, що вчить не повторювати такі помилки, не бути упереджуваним у людських взаємовідносинах, не мислити стереотипно, аналізувати та шукати першоджерела у будь-якій ситуації. Але наскільки це ефективно і чи ефективно взагалі? Бо скільки через таке було вже зруйновано доль та життів, і наскільки століть людство зупиняє свій розвиток. А тепер зніміть назавжди свої рожеві окуляри і забудьте усе, що ви читали в казках, бачили у фільмах, мультиках та чули від інших. Добро не перемагає зло. Багато науковців у сферах народної творчості і міфології вважають, що те і інше знаходиться в рівних умовах і повинно бути в гармонії між собою. Але якщо щось піде не так, та одне буде переважати інше, то це порушить взагалі будь-який порядок існування всього, і усе буття повернеться у хаос. Кожен з цих феноменів має свої правила та виконує певні функції. А ось французький письменник Оноре де Бальзак добро вважав нецікавим та нудним. А ось про альтер-его казав інакше. Зло завжди містить у собі добро, рівно стільки, скільки зла міститься в добрі. А з цього випливає думка, що не варто надто турбуватися про потойбічне життя. Якщо Бог карає нас за зло, то диявол завжди готовий покарати нас за добрі справи. А тепер тримайте новину. Марк Цукерберг розглядає можливість використання Metaverse, тобто метавсесвіту, для віртуального зв'язку з померлими. Хоча ця ідея складна, бо існує, ймовірно, певний баланс у концепції створення віртуальної версії померлої людини за допомогою штучного інтелекту та окулярів віртуальної реальності. Цукерберг зауважив, що це може бути корисним для тих, хто сумує за втраченими близькими, дозволяючи їм взаємодіяти або переживати спогади. Проте він також підкреслив, що це також може мати і негативний або нездоровий вплив.